Тим часом українські кордони атакує африканська чума свиней. Нині захворювання наступає з білоруської сторони. Днями там зафіксували нові випадки пошесті. Тож Україна уже заборонила привозити будь-яку продукцію зі свинини. Під ембарго потрапили також корми та жива худоба. У посиленому режимі працюють і прикордонники. А разом із ними і ветеринари та ветміліція. Як захищає себе від небезпечної недуги Україна, знає Агроконтроль.
Я до форточка в мене відкрита, до стоїть стул. Я на стулі сижу. І тако. От через п'ятнадцять-двадцять минут їх тут повно, і свиня, і поросята, і що хочете є.
Ведро та дерев'яна коряга – ось головна зброя Марії Панасівни проти непрошених гостей. Дика худоба щоночі атакує селянське подвір'я, вдирається на город, риє коріння і псує врожай. Та це нічого проти тієї недуги, яку худоба може принести на українські землі. Африканська чума свиней – ось хто зараз поцілився на українських тварин. Спочатку недуга знищила п'ятаків у Грузії, опісля перекочувала до Росії і вже дісталася Білорусі.
У зв'язку з виникненням в Білоруській Республіці очагу африканської чуми свиней, на сьогоднішній день в регіонах, які межують з даною державою, проводяться всі заходи щодо недопущення даної хвороби на територію України. Так, на одній із ферм, по легенді, виник очаг африканської чуми свиней. Були створені ветеринарно-міліцейські пости, також проводяться всі заходи щодо ліквідації даної хвороби.
На сьогодні хвороба вже просунулася вперед на чотири тисячі кілометрів. Українці не на жарт занепокоєні такою ситуацією. Щоб не допустити занесення хвороби, запровадили три рівня захисту. Перший починається на кордоні. Там ретельно перевіряють вантажі та документи. Автотранспорт проходить спеціальну обробку, а м'ясні харчі вилучаються та знищуються у спеціальній печі для спалювання забороненої для ввозу продукції.
Це е, піч для спалювання, називається установка А двісті. Це утилізатор-крематор, предназначений для знищення недопущеної довезення, довезення в Україну продукції, яка може бути контамінована збудником африканської чуми свиней і несе загрозу. Всі сто відсотків автомобільні транспорти, які в'їжджають, вони після дезінфекції в'їжджають. Тобто обробляються за допомогою автоматичної системи аерозольної дезінфекції автотранспорту.
Проте ризик занесення все ж таки існує, цього не приховують і у Держветфітослужбі. Небезпека через ось такі ділянки доріг.
Луганск, а здесь Миллерово, Ростовская область, Россия. Вот идет трасса. Вот таможня Украины, пункт пропуска, вот российский. Вот идет дорога вокруг. Да? К сожалению, вот на этом участке границы обеспечить и гарантировать то, что там Стопроцентно ничего не проедет, например, мы не можем. Есть такие у нас. Так проведена демаркация границ.
Тож на таких шляхах працює ветміліція разом з ГАІ, і це другий рівень захисту.
В мобільних постах перевіряється ручна, руч, ручна поклаж <clears throat> людей, які приїжджають з Білорусі, перевіряються живі тварини чи вони з ветеринарними документами. Створено мобільні чотири, три мобільних поста і один стаціонарний пост. Це територія Овруча, територія Овруцького району, територія Олевського району, територія Народицького району.
Окрім того, працівники міліції розповідають громадянам про небезпечність перевезення харчових продуктів і що може стати джерелом зараження. Радять не перевозити харчі та не ховати їх на кордоні. Кажуть, у Білорусь недуга потрапила разом із кормами. Окрім того, селянам радять не годувати худобу недоїдками, а працівникам ферм дотримуватися гігієни, змінювати одяг і не тримати худобу вдома.
Мы не настолько богаты для того, чтобы ничего не делать, я вам скажу так. Эти мероприятия мы проводим в пределах э, тех денег, которые выделяются на службу, и в пределах тех функций, да, которые возложены на нашу службу.
Нині Україна вільна від африканської чуми свиней. Єдиний випадок був минулого року. Тоді недуга прийшла разом із туристом. Свиней знищили у кількох сіл. На це пішло понад два мільйони гривень. Приміром, у Росії за шість років збитки склали три десятка мільярдів. Іспанці ж боролись з недугою двадцять сім років.